Всім привіт! Так, сьогоднішня тема доставки машини з Америки в Україну. Якщо вам хтось каже, що вам доставить машину за 2 місяці, це неправда. По своєму прикладу показую, скільки що по часу. Купили машину 18.07.23 року. Транспортна компанія хопапг лойд займається перевезенням нашого авто. Взяла в роботу цю машину 11.08.23 і в Клайпеді вона вигрузилася 18.10.23. Тобто з моменту покупки, як ми її купили 18-го ми її купили, пройшло 20 чи 23 дня, вона просто постояла на отстойниках. Всі це практикують, не може вона сразу поїхати на погрузку. Тобто машину купили, везуть на стоянку, вона там стоїть від 7 днів до місяця. Ну, у мене в середньому виходить 14-20 днів. Так, по океану, ось цей промежуток з 11.08 по 18.10 тут вийшло 2 місяці і 7 днів. Це 2 місяці тільки, ну, тільки океан, грубо говоря. І це ж тільки до Клайпеди. Ще після Клайпеди машина буде, нехай там 2 тижні, можливо 3 тижні. В итоге виходить 3 місяці. 3 місяці і 10 днів оця машина буде. Бачите, да, все на цьому прикладі. Не може вона бути до 2 місяців. Якщо якась організація вам каже, купляйте через нас, ми привеземо за 2 місяці, можете плюнути в око. Це неправда. Так, далі. Ось покажу машину, яка сама довша в мене за всю мою практику. У мене ніколи не було такого довгого проекту. Значить, купили машину ми 8.08. В роботу її взяли 7.09 і вона приїде аж в грудні. Тобто вона 3 місяці тільки в морі, грубо говоря. Вона менше плюс простояла, плюс то, плюс все. В общем, 4,5 місяці в мене, виходить, машина буде в дорозі. Тому повторююсь, не вірте, якщо хтось скаже, що ми купимо вам машину і привеземо до 2 місяців, блін. У мене саме бистріше було ще до війни, ну, 2 місяці і 10 днів, по-моєму. Це саме бистріше, що в мене було. Це до війни, а зараз воно все йде не на Одесу, а на Європу, то самі розуміємо, де правда. Так, декілька варіантів. 23 рік Тесла, 12 пробігу. Що по пошкодженням? По пошкодженням крило. Ну, тут вирізати, вставити. Тут Рихтовка, мабуть, не потрібно цим займатися. Тут буде багато шпаклівки, я так думаю. Це треба бути ювеліром, щоб, може, хтось і візьметься, але, мабуть, в наш час таких майстрів дуже мало. Хто взяв би це все рихтувати. Але ж людей, майстри різні, людей, в принципі, може, може, може. Так, по другій частині дивлюся, тут все ціленьке, морда ціленька. Ну, як варіант, мені він сподобався. Тобто машина цікавий варіант. Повторюю, 12 пробігу, Майамі. І ось номер лоту. Так, слідуюча машинка у нас 23 рік, 2000 пробігу, Run and Drive. Тоже Майамі. По пошкодженням дивимося. Да, ця сторона, по цій стороні все ціле, ця сторона. Ця сторона, дві дверки купляємо нові. Ціна дверок в зборі 650, максимум 850 уже доларів. Я думаю, вони вже будуть ще більше дешевшать. Що рахуємо, давайте середню ціну 700 доларів за дверку в зборі в ідеалі. Це я говорю за дверку в зборі в ідеалі. 700 доларів. Це вже середня ціна. І я думаю, будуть ще падати, тому що їх дуже багато везуть зараз. Так, дві дверки купуємо в колір і нічого, і забуваємося за всі проблеми. Внутрянка, я дивлюся, ціленька, стойка ціла, сюди камеру купуємо. Середня ціна від 60 доларів до 90. Так, хром. А, антихром, це ж уже новий. 23 року, там вже хрому немає. Антихромова ця на Аліекспресі я бачив там 2000 гривень. Не обов'язково купувати оригінал. Хоча, якщо ви дві дверки купуєте, то вам тільки треба буде цю полоску взяти і все. Камера від 60 доларів до 100 доларів крило, антихром. Рихтовочні роботи і малярні по крилу. Тут незначні роботи, тут немає великих робіт, таких скажу, більше малярка, ніж рихтовка. Далі порт, наче як є, он він наче як вдалеці. Да, і провод, от силовий кабель є, його не витягли. Два фонаря, ну, нормальний варіант, я б розглянув би. Так, фари немає і подкрилка немає. Розібрали чогось. Дефектація. Так, слідуюча машина. 23-го року, 9 пробігу, Тесла. Дивимось по кругу, дивимось по кругу. Крило. Заднє крило.
Можна вирізати і вставити сюди просто фільоночку. Роблять так хлопці. Тобто одна деталь і бампер покрасить. Да. І бампер. Що там по внутрянки? По внутрянки. Так, тут все ціло, моніторчик работает, торпеда ціла. Ну, все тут нормально, скажу. Чорний салон, хороший, нормально, 23 рік. Небагато роботи, дивіться, цікавий варіант. Clear Title. Номер лоту, будь ласка, Х'юстон продає, Техас. Так, далі. Значить, Volkswagen Passat 20-го року, не тіряє актуальності ця машина. Люди люблять Passat. Run and Drive, пробігу трошки багатенько, 47, але ж це Passat, це народний автомобіль. Що тут у нас? Тут у нас виходить, да, по цій стороні дві дверки, крило і два крила. В общем, вся сторона. Вся сторона. Удар, дивлюся, скользящий. Подушки не спрацювали. Подушки не спрацювали, да. Тобто удар невеликий. Точніше, удар є, він скользящий. Під заміну ці деталі, якщо ви в колір купуєте, звичайно, це буде великий бонус. Потім люди будуть при продажі на це реагують. Так, далі. Хондочка. А, це знайомий попросив просто дати оцінку. 23 рік, теж 9 пробігу, пробіг невеликий, але ж тут опасний такий. От я дивлюся, там, наче як скользящий удар, да, але ж стойку стакана і вирвати могло. Тобто там з стаканом може бути нюанс. Якщо людина готова туди витратити, заложити кошти, бо може бути, може і ні. І ми бачимо, що тут під заміну ось ці деталі, внутрянка ціла. Я думаю, що там все хорошо. Просто купуємо двері в колір, крило в колір, змінюємо цей всю ходову, рычаг, стойка, полуось, все-все-все це робимо. Я думаю, тут не космічний фронт роботи. Ну і, звичайно, подушки по салону. Так, я б сказав би, скільки вони? 8600 по Buy Now. У нас вони. Треба ще прицінитися, по чому у нас вони. Бо в нас їх зовсім небагато 23-го року. Ну, вона получиться, думаю, по низу ринку вона получиться, у нас готова. Так, варіант цікавенький, цікавенький. Так, ну, наче як все.